Доброго дня, шановні жителі та дорогі гості!
Доброго дня, Гриців!
Ми розпочинаємо сімнадцятий фестиваль єдності «Я люблю тебе, мій Гриців». Це незвичайне музично-пісенне свято, яке поєднане з таємницями історії, народною культурою та особливостями нашого краю.
Фестиваль є родзинкою Грицева. Він відбувається у мальовничій місцевості серед запашної зелені вже сімнадцять років поспіль.
Мета фестивалю дві тисячі п'ятнадцятого року – ідея єдності громади, миру та спокою, популяризація народних традицій та культурно-історичної спадщини, відродження ідеї благодійності та меценатства.
Сподіваємося, що атмосфера фестивалю дасть змогу кожному відчути своє коріння, свою приналежність до малої батьківщини, знайти себе.
А ще фестиваль допоможе зрозуміти, що незважаючи на різнобарв'я національностей, релігій та культур, яким живе наша громада, вона, громада, єдина у своєму прагненні мирного майбутнього.
Наш фестиваль носить назву «Фестиваль єднання».
Єдність – це спільне минуле, сумісне теперішнє, щасливе майбутнє, а ще це спокій і мир.
На світанку цивілізації людство прагнуло до об'єднання. Так утворювалися держави. Люди розуміли, що таким чином вони зможуть захистити себе та свої землі.
Великий гетьман України Богдан Хмельницький теж зумів створити міцну державу, але згодом вона зазнала краху. Причина одна – роз'єднання народу.
Сьогодні моя країна переживає важкі часи, але я вірю, що українці докладуть усіх зусиль, щоб зберегти і зміцнити країну, врятувати мир і злагоду, порозумітися між собою.
Любов до батьківщини – це велика чеснота. Не може любити Бога людина, яка не навчилася шанувати своїх батьків і свою батьківщину.
Добра дитина не кидає матір у стражданні й недолі і не перестає любити її. Такою має, має бути любов до рідної землі.